Good day, my friends, and welcome back to the desert with Stronghold Crusader Definitive Edition. Over twenty years have passed since we first enlisted you to build your castle economy, skirmish against rival lords, and besiege enemy castles. Today, we beckon you once more unto the Holy Lands. So gird your loins and sharpen your steel, for you will soon be tested. The desert is a cruel land, with fearsome opponents to be found, devilishly designed castles, and grand armies to command. So make sure your walls are strong, your soldiers are in good heart, and maybe you will enjoy the smell of victory.
Хей йоу, рідненький, з тобою знову Гриф. І сьогодні у нас на розгляді буде надзвичайна стратегія. А, це доволі стара стратегія, але зараз в Steam з'явилась, а, ну, нещодавно, так, з'явилась, з'явився ремастер, і я, до речі, ну, не бачив його. Він зараз у мене з'явився в рекомендованих в Steam. Я в цілому там шукав якісь варіанти для огляду, але, ну, я маю на увазі саме якоїсь іншої гри, але, ну, я нічого не знайшов. Ти, до речі, напиши, будь ласка, мені в коментарях одразу. Можливо, у тебе є якісь ідеї, там, якоїсь, ну, на огляд якоїсь гри, тому що зараз дійсно проблеми з цим. Я дивлюсь хід, хід, ну, типу, хід продажів в Steam по іграм, і, ну, нічого такого цікавого я там не знах... не знаходжу. Можливо, я помиляюсь. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях про це. Знайдемо щось інше. Але, менше з тим, ця гра реально вона заслуговує на огляд, і якщо ви не грали реально в цю гру, в цю стратегію, або, наприклад, ви взагалі не полюбляєте жанр стратегії, можливо, саме через цю гру ви зможете полюбити цей жанр. Хто зна. Тому, а, і ви бачите, до речі, українська локалізація тут присутня. Повністю все перекладено. Тобто у нас є а, переклад українською, і це дуже добре. Я хочу, до речі, змінити собі тут герб. Зараз поставимо наш прапор тут. Так, отак. Зробимо. Точніше, так і так. І прекрасно. Ні, краще так. Так, ну і емблему, я думаю, що ми тут приберемо. Тут же ж немає ніякого тризуба у нас тут. Ні, нічого нема такого. Все. Отже, герб у нас є. Історичні кампанії. Заходимо сюди. Я не буду проходити тренування, просто одразу почнемо з якоїсь кампанії. А можливо, якщо вам зайде цей, е, цей огляд, можливо, потім ми зможемо піти грати а, вже свою якусь гру, не просто кампанію. Але кампанія, вона тут прикольна реальна кампанія. Я думаю, що е, якщо ви е, купите цю гру, вам, ну, вас і, е, звісно, що якщо ви ще й полюбляєте стратегії, я думаю, що це просто буде вау, ви заліпнете в цю гру, це точно. Stronghold — це реально е, еталон стратегії. Так, отже, до зброї. Я думаю, що це перша, так, у нас перша у нас е, кампанія. Пройдіть шляхом війська європейців під час першого хрестового походу та розкрити таємниці пустелі. Уперше будуєте замок, це проста кампанія, навчить вас основ. О, ну, до речі, можемо почати її. Тому що тренування я не хотів проходити, там просто є окреме тренування. Це як, в принципі, теж можна, напевно, сказати, тренування, але... А, а що це таке? А, ні, це я зрозумів. Це у нас...
ten ninety-four A D.
Ага.
Turkish armies begin attacking Europeans in Anatolia, defiling holy places along the way. Spurred on by the Pope and with promises of plunder and adventure, European armies swarm to Constantinople.
Так, і що далі? Просто клацати чи що? Сподіваюсь, що ви вже дочитали повністю. Йдемо далі.
Upon arrival in Constantinople, discipline breaks down, and the starving crusaders begin ransacking the surrounding countryside for food. Emperor Alexius quickly arranges sea transportation and a military escort to keep the crusaders moving.
Take control of the city of Nicaea with help from the Greek allies. The Turks will be unprepared for the attack, so the battle should prove simple. The journey to Jerusalem will need financing if the crusade is to succeed, so raise gold by whatever means necessary.
Угу. Отже, у нас е, задача, коротше, зараз нам потрібно зібрати, накопичити чотириста п'ятдесят золота. Так, що тут у нас? Цілі, підказки, довідник. А, підказки, що тут? Тільки, тільки но економіка запрацює, почніть продавати камінь і яблука, щоб зробити, заробити золото. А, ну то, в принципі, я пам'ятаю. Так, камінярня, так, це з приводу де. Ну, це... Коротше, я не буду це все е, читати, тому що тут багато інформації. Ми зараз просто одразу приступаємо до самої кампанії. Так, отже, що у нас тут? Ага, о, можемо тут.
Instructions!
Окей. А, сюди чи що?
We await orders.
А, отак.
Moving off!
Так, мені чомусь здається, що доволі таки гучно. Зараз я трошки зроблю тихіше. Десь тридцятку, напевно. Ні, напевно, десь двадцятку.
Yes? We are on our way.
Ну так, я бачу, що зробили ремастер, тому що рухаються вони дуже плавно. В старої версії е, там все було, ну так.
Leaving now. We are under attack.
Дуже... А, все, я зрозумів.
Arrows ready.
Ми атакуємо, ми атакуємо цю. <laughs> Тобто нам потрібно, коротше, звільнити цих, цих людей, так?
Moving off. Notch arrows. You have something in mind? Archers ready. Target. My bow is yours. Steady aim.
Добре.
What is your
А, ні, ми їх не звільняємо, ми їх вбиваємо. Ну, добре. А, ми захоплюємо просто, типу, поселення, я так розумію.
Me lord? We are on our way.
І що далі?
Site your granary, sire.
А, зрозуміло, все, ми, за, ми захопили.
Instructions! Site your granary, sire.
Так, а...
My liege, site your granary, sire.
Камора, так, ставимо. Я думаю, що з іншого боку, тому що тут у нас буде склад. Ну, типу, тут у нас складується все, все, а тут буде у нас сам, е- сама каморка для, для всього цього.
Our granary stocks are growing, sire.
Так, отже, що там далі? Е, нам потрібно, я думаю, що нам, до речі, одразу потрібно буде зробити трошки складу. Я пам'ятаю, що таке потрібно було робити, тому що все складується і, е, зазвичай потім е, просто нікуди буде складати все це. Так, е, Каменярня. Нам потрібен камінь. Де тут? Ага, от він. Все, ми зараз тут максимально його тут розміщуємо, так, щоб це було. Щоб багато можна було зробити його тут. Отак от. Так, і що?
This building has no labor, sire.
Ага, все, люди виділяються. Ага, от. І ви бачите, типу, це наше, е, наше суспільство. Тобто з цього суспільства три людини йдуть працювати саме на каменярню. Тобто нам потрібно далі зараз, нам потрібен е, ліс і потрібен, кам, потрібен камінь. Тобто ми зараз ще і тут одразу вистраємо, е, строїмо хижину, хатинку для лісоруба. Ну, типу, ось сюди. Напевно. Так? Ні, почекайте, не, не сюди. Я думаю, що близь, е, потрібно, коротше, вистраювати десь поряд, щоб вони одразу несли все це. А, коротше, отак десь зробимо. Все, зараз вони будуть... Все, вони, типу, взяли на себе цю роботу, вони йдуть рубати дерева. І нам потрібен, напевно, ринок чи ні? Ага, нам потрібно, до речі, потрібно, коротше, при, е, прив'язь для волів, тому що, щоб е, камінь кудись грузився і вже відправлявся. Це сюди. Поки так. Що у нас по їжі? По їжі, е, так, нам потрібна їжа, тому що у нас закінчується. Е, я зараз, напевно, зроблю сади, щоб у нас одразу можна було хоча б, коротше, цей, е, яблука збирати. Тому що якщо наступить голод, це буде просто жах.
Not enough workers available to run this building.
Угу.
This building has no labor, sire.
Добре. Е, можливо, нам і не потрібно зараз. Хоча ні, почекайте. Ну, типу, у нас просто не вистачає людей для того, щоб е- вони почали... Хтось почав працювати на цій плантації. Тому, що нам потрібно? Нам потрібна хатина. Все, вона нам дасть селян. Зараз ми їх тут десь розмістимо. Ось тут. Все, почали з'являтися селяни, але вони, звісно, що і їжі, е- ну, їжа уходить у нас е- набагато швидше, якщо у нас з'являються нові поселенці. Тому нам потрібно, коротше, одразу ставити також і хатинки мисливця одразу. Десь, коротше, вони рубають щось чи ні взагалі?
А, ні, во, так, вони е, є, є, ліс є. Одразу, коротше, отак от робимо. Десь. І, бачите, просто немає куди поставити а, яблука, тому що, ну, ф, о, цей, плантацію для яблук, тому що тут повинна бути десь, десь місце повинно бути, але його немає. Тут е, можна розташовувати тільки на траві. Тому що, звісно, що на е, такій місцевості сухій не, ну, неможливо розташувати все це. Отже, так, що там є у нас? Ага, о, понесли у нас яблука, у нас, е, е, коротше, полюють на газельки. М'ясо скоро у нас теж буде. Все, в принципі, поки що, поки що у нас все йде за планом. Ринок. Я ще поставлю ринок. Десь, коротше, ось, не знаю, сюди, напевно, десь поставлю його. І я так думаю, що нам потрібно буде розмістити, коротше...
Yes. Wait orders.
Ага, о, ремонт. І нам потрібно буде розмістити тут
Archers ready.
арчерів наших.
My bow is yours.
наших. Ага, і нам потрібно все, я зрозумів. А, але ми не можемо... Все, ми не можемо, коротше, зайти сюди, тому що у нас, типу, немає навіть ніяких е- моментів. Я, коротше, що я хотів зробити? Я хотів зробити так, щоб е- полагодити, коротше, цей паркан повністю. І щоб е- запустити сюди всіх наших арчерів.
Me lord?
Але, типу, у мене немає навіть технології такої, тому що це такий етап е- цього кампанії. У мене ще тут немає технологій. І, до речі, ви можете бачити, якщо ми там, наприклад, от Кузьма Дяченко, мисливець, повертається зі здобиччю, доброго ранку, ваше світлосте.
Morning, your lordship.
Тобто, ми можемо тут бачити, що люди також думають про нас.
Morning, your lordship.
Там чекає на роботу, слухає. Тобто у них своє життя, вони теж, он, дітки з'являються, бачите, он, дітки тут бігають. Бажена Петренко, дитина, грається. Ну, дуже прикольно. І з українською локалізацією це просто виглядає дуже круто. Це є такий атмосфер, ну, такий вайб. І в цій грі реально він є. Люди, якщо ви реально купите цю гру, ви не пожалкуєте. Ви реально е- закайфуєте від неї.
Так. А, ну, от, бачите, у нас, до речі, от з'являється більше їжі, і ми можемо регулювати.
Our granary stocks are growing, sire.
Якщо ми, наприклад, робимо повний, от зараз у нас повний раціон. Ми можемо зробити менше, і тоді а, люди почнуть бути невдоволеними нами. Але ми можемо перекривати це невдоволення іншими, іншими якимись плюшками. Наприклад, а, ну, тут просто ще немає цих технологій, а, але якщо вам реально зайде ця гра, я вам потім буду показувати. Сподіваюсь, що ми, можливо, ми дійдемо, дійдемо в цьому відео до цього етапу. Але, коротше, там є різні моменти, як можна все це регулювати так, щоб, наприклад, у нас було люди менше їли, але вони все одно були задоволені. Або вони їли повністю, і при цьому у нас, наприклад, буде ось тут головне, це, це, це ця будівля, будівля головна, і у нас буде, наприклад, дуже багато, ну, дуже сильні налоги.
No change in the treasury, Lord.
І якщо у нас дуже будуть сильні налоги, люди будуть незадоволені, але якщо вони будуть їсти повністю, то це буде, коротше, балансуватись, і е, наше суспільство буде, в принципі, ну, типу, всім задоволене. Отже, я бачу, що у нас мало каменю. Я зараз думаю, що будемо робити ще. І нам потрібно, напевно, ще один бичок такий. Коротше, людей у нас вистачає. В принципі, це все. Це впритик. А, наступ... Ага, у нас не вистачає, у нас не вистачає тут. А, та-та-та-та-та. Можливо, до речі, і е, не потрібно було мені робити цю е, каменярню, тому що мені здається, що потрібно було просто зробити ще одного бичка. Тому що одна виготовляє доволі таки швидко цей камінь, і от бачите, а там на складі ще от тут от можна побачити, тут ще є камінь. Тому, напевно, коротше, я а, буду, напевно, це прибирати. І зараз вони прийдуть сюди. І, напевно, я, напевно, ще зроблю так, тому що це дуже якось, коротше, цей, далеко. А,
Instructions! Leaving now! We await We await orders.
Я не, не пам'ятаю, хтось буде на нас тут нападати чи ні.
Moving off.
Це було давно, коли я в, в цю гру грав. Але на всяк випадок я поставлю там біля е, камінярні, коротше, військо. От, і ви бачите, у нас дуже багато тут їжі.
Our granary stocks are growing, sire.
Я думаю, що нам потрібно виставити, виставити ще, е, побудувати, коротше, цей коморку. Так от зробимо, щоб місця було достатньо. Що нам то потрібно? Ага, нам золото. Потрібно, коротше, камінь ми будемо продавати з, разом з, е, з цим, з деревом. Я думаю, що ми, коротше, робимо таким чином. У нас їжі достатньо. Ставимо ще один е, цей дім сюди, кудись, отак. У нас з'являються люди, ставимо ще каменярню, тому що реально, ну, і ставимо ще двох бичків. Так. А, і плюс, я думаю, що нам потрібно, коротше, ще е, мисливські хатки, щоб у нас було більше, більше їжі. А також, напевно, нам потрібно буде поставити ще ліс. Все. Дуже добре. Все, чітко. Коротше, нам потрібно тільки очікувати, я так думаю. І ми зараз будемо продавати.
Our food stocks are dwindling, my liege.
Ви бачите, у нас, коротше, от якось, ось як у нас уходить вся їжа. їжа. Тобто, е- плюс один, два види їжі. А, і до речі, теж, е- якщо люди, наприклад, будуть їсти тільки яблука, вони будуть незадоволені. І бажано, коротше, робити так, щоб у нас був різний раціон, ну, різноманіття, різноманіття самої їжі. Тобто, в даному випадку зараз у нас є можливість тільки зробити <laughs> ферми, ну, точніше, поля з яблуками і просто м'ясо. Ну, от якось так.
Але, в принципі, з урахуванням того, що я побудував ще одну хату, людей вже тут доволі таки багато. Але їжа, в принципі, ну, бачите, сто чотири.
Our granary stocks are growing, sire.
Тобто у нас, в принципі, їжі вистачає. До речі, ось, бачите, тут Тиміш, пес, повертається додому. Тобто тут можна клацати е, на кожного.
Morning, your lordship.
Раз ворона, мисливець. <laughs> Прикольно. Не знаю, це реально круто.
No taxes?
Єва Коржик.
Well, that makes a nice change.
Ніяких податків, чудові е, нововведення. Ну, от бачите, що вони кажуть, типу, податків нема і все.
No change in the treasury, lord.
Якщо я зараз податки влуплю в, в, сюди, то все. Тут можна зробити яким чином? Можна, наприклад, не продавати камень і ліс, а можна зробити податки і е, підвищити раціон, і тоді будуть капати гроші.
Our granary stocks are growing, sire. No change in the treasury, lord.
От дивіться, коротше, я, наприклад, роблю налоги, податки. Хоп, все. У мене, бачите, мінус вниз все пішло.
Bit much, these taxes.
Але в цьому випадку я ще роблю отак, збільшую раціон, і у мене вже йде тут вверх.
Our food stocks are dwindling, my liege. Extra rations.
Все. Тобто, <laughs> бач, бачите, так?
No change in the treasury, lord.
І зараз у мене, у мене тут скільки там?
Our food stocks are dwindling, my liege.
Плюс чотири, а тут мінус два.
Stocks grow steadily, sire.
Тобто я можу ще зробити ось так, і буде, буде мінус чотири на плюс чотири, буде нуль.
Bit much, these taxes.
І таким чином у нас е, будуть йти гроші, а їжа, ну, типу, коротше, ми, умовно кажучи, будемо, е, люди будуть платити за їжу.
Our food stocks are dwindling, my liege.
Ну, так, ну, е, звісно, що вони якби просто платять налоги, але вони, по суті, за те, що вони їдять більше, вони зараз платять гроші.
Our granary stocks are growing, sire. Our gold stocks grow steadily, sire.
<laughs> От така от ситуація у нас в економіці. Тому якось так. І разом з цим ми, в принципі, зараз, е, при тому, що ми підвищили, ми можемо, до речі, я не знаю, мені здається, що ми можемо зробити взагалі отак.
Our granary stocks are growing, sire. Our gold stocks grow steadily, sire.
І можемо зробити отак. Все. І в цьому випадку ми просто беремо ринок і продаємо, наприклад, камень. У нас там чотириста з чимось потрібно зібрати. Ну, ми, ми практично вже, коротше... А, все, все, ми перемогли.
Victory!
Ну що, друзі, отака, отака гра. А, якщо вам сподоба... ну, подобається такий жанр і в цілому а, стратегія і...
The Crusaders' march across Anatolia is difficult. The Turks burn all crops on their retreat southwards, and the Westerners have found themselves ill-equipped to deal with the freezing temperatures. After some minor skirmishes with the enemy, the army is left starving and exhausted.
Так.
Rebuild the wheat farms around the city of Heraclea to provision the army.
Угу. Бачите?
Local reports suggest Turkish raiders have been operating nearby.
Тут потрібно, коротше... Зараз нам потрібно тепер в цьому завданні, нам потрібно, коротше, зібрати щоб, хліба. І при цьому, напевно, ну, от бачите тут, що неподалік бачили турецьких розбійників. Ну, скоріш за все, в цій місії на нас будуть ще нападати, нам потрібно буде, коротше, зібрати триста хліба. Ну, от якось так. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласочка, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайку, колокольчик і побачимось в наступних відео по Stronghold. Або якщо в тебе є якесь бажання, щоб я оглянув якусь іншу гру, ти можеш також про це написати. Я з самого початку запису цього ролика, цього відео, я сказав, що напишіть, будь ласка. І, в принципі, якщо ти додивився до кінця, у мене все ж таки є таке прохання, напиши, можливо, ти хочеш побачити далі огляд на Stronghold або щось своє, на якусь свою якусь гру, яку ти хочеш. Тому, друзі, побачимось в наступних відео. Всім па-па.